Привіт, мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і сьогодні ми з вами поговоримо про губи та усмішку на фотографії. Власне, хотіла б я розпочати з чого? Є такий один маленький лайфхак, яким я зараз з вами поділюся. Якщо ви хочете мати на фотографії пухкі губи без пластичної операції, без уколів краси, є один такий маленький модельний лайфхак. Просто під верхню губу ви запихаєте скручений спонжик. Отак ви його скручуєте і запихаєте під верхню губу. Власне, це я зараз і зробила. Тепер в мене звичайні губи і мені легше говорити. Можете спробувати цей лайфхак, тому що він працює. Якщо, звісно, вам це потрібно і ви хочете, щоб ваші губи виглядали пухкіше, можете цим скористатися. Далі йдемо по плану і розкажу вам ще декілька лайфхаків, щоб ваші губи виглядали на фото красиво. Що ще допоможе вам збільшити візуально губи на фотографії? Правильний макіяж. Якщо ви підете до професійного візажиста, він зробить вам губи, які будуть виглядати шикарно на будь-якій фотографії. Є дуже багато лайфхаків від візажистів, можете теж подивитися в Ютубі різні відео та зробити собі гарні губи на фотографії завдяки косметичним засобам. Далі це, власне, підсвітка, тобто все залежить від того, як буде світло падати на ваші губи. Якщо ми підсвітимо нижню губу, вона буде більш пухкою. Якщо підсвітимо верхню, вона буде виділятися і буде виглядати більшою. Тому це також робота фотографа. Ви можете попросити, що можете зробити акцент на губи, хочу, щоб вони виглядали більшими. Окей. А далі ще такий момент, якщо ви прийшли взагалі без помади, і ви хочете, щоб ваші губи виглядали більш чуттєво, більш такі виразніше були, то потрібно перед тим, як почати зйомку, зробити невеличку таку розминку для губ. Можна їх покусати, покривлятися. Ну, власне, покусати це дуже важливо і корисно. Чому? Тому що зазвичай там нам може бракувати вологи, може бути холодно, губи можуть бути обвітрені. Ми прийшли на зйомку, губи в нас виглядають такі зморшені, засохлі і тонкі. Тоді, коли ми починаємо покусувати губи, я зараз це не буду робити, бо в мене помада на губах, коли ви покусаєте ваші губи, то кров прибуває до губ і вони стають більш рожевими, тобто колір оновлюється, прибуває кров, вони стають більш пухкими. І, власне, ще один такий маленький секрет, що в дівчат після 30 років починає світлішати природній контур губ. Ну і, власне, тому багато хто робить собі перманентний макіяж. І коли в нас оцей біленький вже стає білий ободочок губ, тобто природній контур, то, звісно, візуально він забирає об'єм наших губ. І коли ми покусаємо губи, то тоді кров прибуває навіть до того висвітленого обідка губ. І вони будуть виглядати більш чуттєво і більш об'ємніше на фотографії. Далі такий момент. Власне, рот, губи дуже сильно видають нас на фотографії, якщо ми нервуємо перед камерою, якщо ми не почуваємося розкуто. Чому? Тому що багато дівчат, жінок, коли позують і почуваються ніяково перед фотоапаратом, вони починають стискати рот. Тобто часто це виглядає якось так. Щоб цього не було, як цього уникнути? Тут також є два простих лайфхаки. Перше – це робимо розминку губ перед зйомкою. Ну, да, можливо, це виглядає смішно, але ніхто цього не бачить. Навіть якщо це побачить фотограф, я думаю, він вас зрозуміє. Або ви можете просто по дорозі там до фотостудії робити собі цю розминку, і 5 хвилин вам буде достатньо, щоб ваші губи прийшли в гарний вигляд. Робите розминку, робите У, А, Е, ну тобто все, що прийде вам на думку, можете покрутити такого, почухати ясна, почухати нижню губу, верхню губу об зуби. Тобто все, що можна якби покривлятися, то це поліпшить стан ваших губ, і ви будете розкутіше почуватися на фотосесії. Ваші губи будуть більш природньо виглядати, і ви зможете оминути оцей стан. А також наступний момент – це якщо все ж таки ви не хочете робити розминку або щось пішло не так, то просто пам'ятайте таку штуку. Коли ви позуєте, завжди тримайте рот відкритим. Дишіть через рот. Я не кажу робити завжди отак. Просто ви пропускайте повітря через рот, щоб рот був трошечки привідкритим, тобто губи, щоб не були склеєні. Коли вони не склеєні, то ви вже автоматично не зможете зробити так. А ви просто лишаєте малесеньку таку щілинку, через яку пропускаєте повітря, і це вже робить ваш рот більш розслабленим. Я сподіваюся, мені не потрібно зараз вам тут розповідати, чому ми не робимо губи качечки. Оцей популярний тренд якихось там 5 років тому чи скільки, коли ми всі робили отак. Ну, насправді це була така дуже дурна звичка, яку дуже важко було викорінити, але зараз тенденція йде до того, що якщо дівчата все ж таки хочуть робити ось так, вони або собі роблять уколи, тобто збільшують губи, або вони просто від цього відходять. Будь ласка, не робіть так на фотографії, це вже не смішно, це вже не круто, це просто виглядає, що ви колись так звикли робити і продовжуєте це робити і зараз. Це не трендово, це не гарно. Отже, я сподіваюся, що з губами все зрозуміло. Давайте перейдемо до усмішки. Багато моїх клієнток, на жаль, не люблять посміхатися на фотографії. Вони просто не люблять свою усмішку. Я кажу, а що вам не подобається? Там, зуби, можливо. І ви знаєте, зазвичай люди, в яких ідеальні зуби, в яких рівний красивий прикус, вони кажуть, ні, мені не подобаються мої зуби, мені не подобається моя усмішка з зубами, А люди, які мають не зовсім гарні зуби, не зовсім гарний прикус, вони зазвичай виставляють ті зуби і хочеться якось так коректно сказати, давайте зараз зробимо без посмішки фотографію. Так, на моєму досвіді таке є, і, власне, я можу про це свобідно говорити, вільно говорити, тому що я сама виправляла зуби двічі, я двічі носила брекети для того, щоб зараз був у мене такий варіант, як зараз є. Тому давайте розберемо декілька лайфхаків, як зробити так, щоб ваша усмішка вам сподобалась на фото. Перше, якщо вам вже зовсім не подобаються ваші зуби, посміхайтесь без зубів. Тобто можна попросту підняти кутики губ доверху, посміхнутися без зуб, і це буде також виглядати як посмішка. Не обов'язково завжди посміхатися з зубами. А другий момент, ми можемо посміхатися очима. В відео про погляд я вже про це говорила, коли я казала своїм клієнтам, посміхніться очима, щоб наші очі посміхались, щоб навіть губ не було видно, а очі посміхались. Це також посмішка, вона також буде змушувати людей зрозуміти, що ви посміхаєтесь в кадр. Давайте перейдемо до зубів. Якщо вам не подобаються ваші зуби, наприклад, якісь там кутні зуби, ні, клики, да, ці, як вампіра. Якщо, наприклад, вам це не подобається, або у вас з якоїсь сторони є якийсь кривий зуб, дирявий зуб, ну будь-що, щось вам там не подобається. Ви можете навчитися посміхатися так, щоб цього дефекту не було видно. Наприклад, коли мені не подобалися мої ці гострі зуби вампірські, то я посміхалася тільки до того моменту, поки їх не було видно. Тобто це виглядало якось ось так. Потім, якщо вам не подобається, наприклад, там ліва частина посмішки, бо там якийсь зуб кривий або пломба якась негарна, ну будь-що, ви просто розвертаєтеся іншою стороною, позуєте, як ми вже говорили про робочу сторону в окремому відео, ви позуєте робочою стороною ваших зубів. Ну і якщо вас все влаштовує, можете посміхатися повністю на всі зуби. Тут є один момент. В дівчат, в кого, наприклад, верхня губа менша за нижню, і ми все ж таки хочемо мати той ефект на фотографію, коли в нас пухкі губи, то зазвичай, якщо ми будемо посміхатися на всі 32, як то кажуть, то наша верхня губа десь дівається, да, якось ось так. Тут також можна перед дзеркалом навчитися робити так, щоб цю губу було видно. Попросту вам потрібно перед дзеркалом зробити таке тренування і побачити, яка усмішка пасує саме вам, щоб ви собі сподобались на фотографії. Попрактикуйтесь перед дзеркалом, і я впевнена, що ви знайдете ту формулу усмішки, яка буде підходити саме вам. Ще один важливий момент. Зазвичай на фотосесію приходять з помадою, тому слідкуйте, щоб на зубах не було у вас помади. Фотограф може завтикати, а ви знаєте про це і завжди це перевіряйте, тому що буде смішно мати червоні зуби.
Так що гарних вам усміхнених фото. Підписуйтесь, ставте лайки і чекайте наступне відео, буде цікаво.